Тож у попередньому випуску Колян і Дімон національно продегустували світле хмільне пиво, чіпси і сухарики, ковбаску гурман сирний, паштет і жирний майонез, і навіть квашену капусту. Ми сподіваємося, що після такого відео з пацанами все в порядку. Тож приємного перегляду до другої частини.
Угу.
Крабові палички нинче в магазині коштують просто якихось кінських скажених грошей, блін.
Скажених грошей, да?
Там ні краба, ні хрена, а коштують, блін, дорожче, ніж м'ясо. А ці крабові палички за 240 грам, Люся. Це ну в студію. Пахне добре крабовою паличкою, чувак. Реально.
Пахне таранькою.
Ай, блядь. І я сразу, я ще пачку коли трогав, відчував, що от вона жорстка, а коли жорсткі крабові палички, вони добрі.
Давай подивимося. Самі дорогі і самі смачні, що ми їли.
Параша повна хуя. Це вообще бред.
39,80.
Ну,
Ні. Ну це бред. Нема толку ніякого вообще витрачати на це свої гроші. От колбаса, ну я...
те, що більш-менш сподобалося, поскладаємо.
Да, давай. Давай, давай.
А те, що на смітник, то зразу на смітник.
Ні, чіпси нормальні. Я тут буду з тобою сперечатися.
Це не на смітник, це котикам.
Чіпси. Це котикам.
Ти хочеш потруїти котиків?
Хороший, хороший аргумент.
Мама. Мама хоче.
Мама хоче.
Давай скуштуємо сирок, а тоді оце дуже несмачно.
Все. Давай, сирок дружба.
Це ми маємо дружба. На рахунок складу і так далі я не бачу геть ніякого сенсу там щось читати.
Ну, що там на першому місці? От, якщо вода, то все нормально.
Ну, давай. А тут складу нема.
А, ну все, тоді давай, відкривай. Я...
7,50.
Він був з іншого боку. Вода питна. Ну, все, нормально.
Все, є, вода є.
Вода є, значить можна їсти.
Ні, пиво, ребят, ну, чесно, розбавлене водою, ну добре, мені подобається.
Це тому, що ти вже всякого гівна наївся. На.
Слухай, колір нормальний. Просто буває, знаєш, оцей дешевий сирок дружба. А, як ламається, от Люда підказує. От якщо ламається, погано, да?
Ламається він. Ну як він ламається?
Як пластилін, це не має так бути.
Як пластилін. Мене з такого дитина ліпить коників. Да,
Візьми, зліпить коника тобі цього.
на смак такий самий, як той пластилін.
В ковбасі кращий плавлений сир. От реально. От в цій ковбасі, от виковарять оцей сир, що тут є, він кращий на смак, ніж оцей плавлений сир.
Так, я думаю, що дружба в нас так само піде.
Котикам.
Котикам.
Ну да, просто тупо дуже, коли ну, є нормальні плавлені сирки, там вершкові по 11 гривень, цей коштує 7, да, Люд? Майже.
7,50.
Майже 8. То толку, якщо 11 гривень буває по акціям вершковий нормальний плавлений сирок можна взяти, який прям вообще, ну, дуже добрий.
Так, ну що, ти хочеш оце от печінкову ліверну?
Да, давай.
Дуже цікаво.
Люся, ціна.
46,3.
46.
46. Я ж кажу, вони всі майже от, ковбаси, от ця тільки найдорожча. Люся, а можеш мені, будь ласка, дати серветку? Мені треба висмаркатися. У мене там така коза засіла.
Тут ми маємо печінку яловичу та свинячу, сало ковбасне, бокове.
Угу.
Виробник зазначив, найкраща до батону.
О, батона у нас тут. О. Давай, ріж.
Шкода, що вони не роблять свого батону.
Я чесно думаю, що зараз це буде те саме, що і ото. О, Коля, ну, може прямо так мені народ видавить.
<laughs> Ось вона тобі.
Слухай, ну оце мажеться, маститься. Глянь, глянь, що робиться. Бачиш, то як вообще як ковбаса було.
Там просто не було бокового сала.
На. Ну, пахне це краще, ніж то. Просто я не розумію, на що вони це називають ковбасою. Це ж просто паштет в великій упаковці.
Ну, ліверна ковбаса, сказали.
Ну да, ліверна ковбаса, ну це просто паштет печінковий.
Ну, по факту паштет.
Це краще, ніж то.
Та воно що то, що то говно, блін. Ну що ти мені?
Ти просто не любиш паштет, ти не розбираєшся. Ну, це добріше, ніж ото.
Візьмеш з собою на обід.
Ну, я з'їм, ти що думаєш, я викидувати буду, чи що? Гроші, що ли? Тільки трошки пересолене, то все ж таки по солі більш раціональне. Ну, не то, що рекомендувати, ну, це можна їсти.
Ну,
І це, типу, в принципі, супер ціна за такі продукти.
назва зазначена. Вироби ковбасні варені фаршеві. Це не сосиски, це Бог зна що.
Цікавий факт. Можна взагалі із говна і палок, але воно смачне буде. То мені, от я готовий, що хімія там, то сьо, але якщо його можна їсти, то чого його не їсти, правильно? Давай.
Люда, на жаль, я тобі не заздрю.
А як називається? Я не можу Ні.
Сосиска.
Вироби фаршеві, ковбаси.
Да, це вироби фаршеві варені, ніжні. 34 гривні 450 грам сосисок.
Чиститься погано, оце я не люблю такі сосиски, які, от бачиш, от разом з сосискою відриваються.
Ну це тобі ні про що не говорить.
Ну, сосиски взагалі треба, звісно, пробувати в вареному вигляді, бо вони не варені, чересчур всі солоні. Ну, определить.
Так я тебе узнав. Це ж молочна ковбаса.
Да,
Це воно.
це ж молочна ковбаса котикам.
Ребят, це там молочна ковбаса. Це просто. Ой, вилетіло з рота.
Це йде по конвеєру ковбаса, а з боку конвеєра випадає. А тоді це беруть і шпігують от ці сосісочки.
Це просто та сама молочна ковбаса, гівно.
У нас лишився зарання твій фаворит, ти вирішив, що це буде саме щось добре, найліпше.
Це, блін, ти розумієш, за гроші цієї шинки можна дві палки оцієї ковбаси взяти, блін.
Бо воно,
Можна дві пляшки оцього пива взяти. На що тоді вообще та ковбаса?
якщо можна пива набрати. Тут у нас тверда тушонка.
Теж пристає, да, до скоринки?
Да, воно все пристає. Тут суть не в цьому, ти подивись.
Скільки, Люся, точно коштує?
66, 30.
Ні. Ти не туди дивишся.
Ми маємо гарні білі плями.
Дай понюхаю.
А, знайшла. 84, 80.
<laughs> Ну відріжеш, давай мені цей шматок, блін, вже фикає, блін. Ну, взагалі, ну, я лизнув і я вже відчув, що смак такий дивний трошки.
Дивний. Може, вона спортилась?
Ну, воно непогано. Особливо, коли оці от шматки м'яса попадаються. <laughs> Ну, там реально, ти бачив, там є типу шматки курячого м'яса. Але їх дуже мало, от коли вони попадаються, більш-менш.
Ні-ні-ні. Дивись, в принципі, якщо ми візьмемо оту ковбасу, варенку, ці сосиски, оце все вкупу,
Угу. Угу.
ми отримаємо оце.
Ще раз я от хочу... А ну, Колян, рубани мені оцієї.
Чекай, а чого ти? Ось в тебе вже є.
О! Колян. Ну ти вообще.
Коти будуть дуже раді.
Так, Колян, не поріж собі руки. Дай я це попробую. Ще раз.
На, смакуй.
Ні, я не знаю. Ти от...
Давай резюмувати. Ми це відправляємо куди? Котам.
Вона нормальна, ну за 85 гривень це сразу в сторону, ну я не бачу смислу за 85 гривень купляти в АТБ «Розумний вибір» оцю шинку. Ні, вона нормальна, ну за 85 гривень вон ми в тому випуску їли нормальну молочну ковбасу. Угу.
Ліпше з'їсти за ці гроші дійсно молочної ковбаси.
Ми її не викинемо, ми її з'їмо, вона нормальна. Ну просто що за 85 гривень це, ну, бред, тому що можна дві оцих взяти.
Це мотлох.
Ну, що ти скажеш вообще?
Сухарики.
Що ти?
Сподобались. І все.
А так що не будеш нічого купляти?
Та таке гамно, ну ти що, ну це людям давати не можна.
Ні, ну. А от то, що ми відділили сюди, все нормально, можна купляти. Все добре, то я не раджу точно купляти. От капуста, сир дружба, крабові палички вообще ні в якому разі. Ну, це вообще бред. Це просто мука якась. Ну, там вообще ні соку, ні смаку.
Крабові палички, то парафін.
Ну, да, як в натурі як свічку гризеш.
Свічки.
Ну, ні, якщо ви хочете попробувати, попробуйте, бо це, звісно, дивна штука.
Тако мотузка встромив і.
А, кстати, а вдруг? А загалом, пиво. Вообще питань нема. Ну, нормальне пиво. Ну, тип, ну, понятно, що це не там якийсь там стаут, цей, блін, там що там, як оце от розумники розказують.
Ну, це розсмакував. І воно мене перенесло на пляж до Чорного моря, де тобі продають ото з водою розбавлене, а ти ще думаєш, де був цей смак раніше, да?
Ну, добре. А я та... А я реально, от воно... Короче, пиво дуже добре. Ну, нормально. Вот, сухарики нормальні, чипси нормальні. Паштети нормальні. Вот, по ковбасі. То есть паштет, я думаю, що краще оцей брати довгий, печінковий, короче, ліверна ковбаса називається. Майонез. Вообще, типа, питань нема. Тип, ну, я не бачу смислу платити там по 70 гривень за півкіло за майонез. Добрий. Ковбаса. Вообще, клас. Оця от куряча мені сподобалась. Короче, що та, що там мені сподобалась.
Ну, тільки тут сир грає, да?
Ні, якщо ви любите більш ніжний смак, то от куряча ковбаса. Якщо ви любите таке з прикопченістю, то от гурман з сиром. Вона є така без сиру, але мені здається, там ну, майже однакова ціна, що краще взяти з сиром, бо з сиром якось цікавіше завжди. Скажи.
Ну, в принципі, да. Я і сосиски так дешеві колись брав, тільки з сиром, тому що сир додає своєї якоїсь.
У наступній частині у нас будуть десерти чи консерви?
Я думаю, що десерти.
Рішення прийнято. В наступній серії будуть десерти. Це цикл АТБ «Розумний вибір», найдешевші продукти України, мені здається. Хоч може щось є дешевше, але я не знаю.
Ну, да.
Вот.
Кожен день.
Тому дякуємо за перегляд.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Да. І
До наступних зустрічей.
да, чекаємо вас на нашому каналі. Дякуємо.
Я не доживу до пенсії з тобою.
Національна дегустація.